Закарпаття добре знає про Австрію, адже в області діє десяток підприємств з австрійськими інвестиціями. Всі вони працюють за найвищими стандартами, зазначив голова обласної ради.
По найвищим стандартам.
Крім того, Іван Балога подякував за продуктивну роботу фірми «Ава», яка віднедавна взялася за очищення Ужгорода від побутового сміття.
Більше претензій до техніка за нами працює. Ми поговорили з паном послом, в тому числі за ряд підприємств, які тут успішно працюють. Поговорили за компанію АВЕ, яка так само вже більше 5 років на Закарпатті і якій вони дають ефект у наданні послуг по збору побутового сміття в Закарпатті, про перспективи співпраці тих чи інших міст і районів Закарпаття.
Натомість австрійський посол зазначив, що його приїзд – слушна нагода, аби підкреслити усі переваги Закарпатського регіону серед інших українських областей. По-перше, це неоціненна зона зимового та сільського туризму, а також господарські підприємства, які мають перспективи.
Gibt es natürlich andere Bereiche, die kulturelle Zusammenarbeit, die wissenschaftliche, universitäre Zusammenarbeit und auch im Tourismus hat natürlich Transroatien große Möglichkeiten, die noch sicher wenig bekannt sind.
Окрім бізнесових питань, на Закарпатті є грандіозний потенціал співпраці у галузі культури та науки. Зокрема, обмін досвідом можливий і між вищими навчальними закладами. Також неможливо не оцінити і туристичний потенціал вашої області, і ті перспективи, про які ще ніхто не здогадується.
Активно дискутували перш за все навколо питань добробуту і безпеки закарпатців. Говорили, зокрема, про вдосконалення роботи опалювальних котелень, фінансування протипаводкових програм, допомогу закладам освіти та ведення продуктивного бізнесу.
Дуже добре, по-доброму настроєний пан посол щодо Закарпаття і закарпатців. І це надихає на думку на те, що у спілкуванні з іншими послами інших європейських країн є можливість в тому числі показувати Закарпаття як інвестиційно привабливу область.
Порушили і питання відновлення австрійської історичної пам'ятки архітектури, що зберегли на Закарпатті. У Мукачівському районі на території санаторію Карпати знаходиться старовинний замок Шенборнів, який, на думку Івана Балоги, заслуговує стати центром австрійської культури в нашому краї.
Ця будівля сьогодні є візитівкою Закарпаття, хоча і не дуже приглядною зовні. Історія була така, що щоб зробити там центр культури австрійської, щоб зробити там виставкові зали для закарпатських, а можливо і інших художників, щоб це були постійно діючі виставки, щоб зробити там, як кажуть, вітальню і апартаменти, як були колись при графу Шенборну, щоб це стало дійсно історичним і культурним центром на території Закарпаття.
Іван Балога також розповів австрійським гостям, що всі депутати обласної ради підтримали вхід України до Євросоюзу та висловили свою чітку позицію.
Це особлива подяка прем'єр-міністру Австрії, адже цього питання
Тому обласна рада та закарпатська громада відкрита для австрійсько-української співпраці та європейської інтеграції.